Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же Дебендера, це вся де ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридор, ці країни Балтії. Але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я записував відео про те, що а, готується. Готує вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже перейменувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто, 50% коментарів були про те, що не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час, якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, і що вам в цій ситуації всі вообще Ділать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах Там Балтії. Це точно 100%. якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. і так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього змогли підвести своє. Озброєння, військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля. Можливо. І що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто. Друг друга на понт будуть брати, але саме кончений, саме безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні, Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, опустимо це. Це все, все рівно робиться не без російської руки. Щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і не та в Польщі, Всюди всюди ця рашка блін. Потикалась. то я кажу, переходьте на українську мову. Бо російська мова це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія? щоб російський народ вас треба спасати, нарад поняла? А така історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндії? Її офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже, Фінляндії. Що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мату. Дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні. Бо в Фінляндії теж є російський ру народ, який там розаварія на рускам, їх теж ті пода спасати. Ви там із непонятного якогось типа полуруського міра ділити якийсь свій євромір на сцену страя. будемо з вами воювати. Ви там фашисти всі. Ну, такі наративи. Все те саме, що проти України нічого не міняється. Понял. Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в Тікто. Ну ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав. А коли я заходжу їх повторно, подивитися в Тіктокі. Ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли напевно і з їжею будуть проблеми із грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти: це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз раз і Да? А другий варіант, що а, ну просто візьмути і реально третє світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тянутися дова ігра ще така історія. Не буде такого. А, Тобто, тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанта немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, да? може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, от така ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? Мені цікаво, я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім дякую, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: іммігрувати чи немігрувати не чи Шаться там, де ви є, отака от друзі. Історія. все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.